Національна оперета України відсвяткувала свій ювілей – дев'яносторіччя. Значення театру як вагомої складової культури за часів нашої війни за незалежність надзвичайно важливе. Нині, попри постійні повітряні тривоги та вимкнення електроенергії, зали Київського національного академічного театру оперети завжди повні, а квитки важко придбати. Глядачі цінують професійну роботу солістів національної оперети, артистів хору, балету і оркестру. На гранд-концерті до дев'яносторіччя цього театру побували і наші журналісти.
Оперета єднає всіх. Перший номер гранд-концерту присвяченого ювілею Київського національного академічного театру оперети. Також у програмі хіти світової оперної класики, арії з відомих мюзиклів, українські популярні та сучасні композиції. Часу на підготовку було обмаль, розповідає головний балетмейстер Вадим Прокопенко, адже готували також і прем'єру міжнародну – україно-іспанську «Шафранову троянду». Тому після цієї прем'єри три дні плідно попрацювали, щоб потішити глядача вже під час гранд-концерту на дев'яносторіччі театру.
Це перлини нашого театру. Ми вибирали краще з найкращого. Було дуже складно вибрати особисто матеріал для гала-концерту. Якщо б ми, ви знаєте, якщо б ми все хотіли показати, то концерт би тривав три або чотири години. Тому ми вибрали те, що вважаємо найкращим, те, що, те, що більше всього подобається глядачеві.
Національна оперета України – єдиний театр у нашій державі, репертуар якого присвячений жанру оперети.
Наші театральні зали переповнені, і ніхто в світі не розуміє, як це можливо. Над головами летять сотні дронів і ракет, нема світла, а до театру приходять красиві, усміхнені глядачі. Хіба цю націю можна перемогти?
Ми сьогодні є таблеткою хорошого настрою, втечею від страшної реальності. Саме в цей воєнний час формується новий український театр.
Генеральний директор, художній керівник Національної оперети України Богдан Струтинський переконаний, роль театру у часи Великої війни надзвичайно важлива.
Глядач приходить до театру сьогодні не тільки за новими сенсами, за новими смислами. Я думаю, що глядач приходить сьогодні до театру, він лікує свою зранену душу війною. Тому це перше. Друге, ви знаєте, він хоче окунутися, точніше повернутися в мирний час.
Керівник театру на Подолі, народний артист України Богдан Бенюк прийшов привітати та підтримати своїх колег. Він впевнений, попри всі нинішні складнощі, театр також допомагає просувати нашу державу у світі.
Вони виїжджають з концертами, знають ну, від Відня колишньої імперії нашої австрійської, яка була, і, і їдуть по цілому світі і представляють Україну прекрасними голосами, прекрасними костюмами, прекрасними людьми, які гарно виглядають. І тоді розуміють, що Україна ми є європейська країна, що ми не такі загнані, як ті москалі, які на нас пруть.
Найцінніше для солістів національної оперети, артистів хору, балету і оркестру – це оплески і вдячність глядачів. І таких на ювілей прийшла повна зала.
На ювілеї я була двадцять років тому, було опереті сімдесят. І тепер я дуже рада, що я тут знов. дев'яносто років – це такий потужний вік. Дуже чудова атмосфера.
За що любите оперету нашу?
За високе мистецтво, за смак, за красу, за настрій.
Василь Сафянюк, Дмитро Климчук, Факти I C T V, Єдині новини.